Є, хлопці, покльовочка. Ах. Куди ж ти пішла? Під саме зілля. Як же ж я маю звідси дістати тепер? Не дав ради, щука брала. Так гарно кинулася мені на попіра. Ох, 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 десь пішла. Іде, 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 іде. Якось би її звідси вивести. Ух ти. Дивіться, дивіться. Тримається, тримається, щупака. Дивіться, що робить. Набрала. Зараз мені спінінг репне. Я так буду з нею гратися. Ну не вийде вона сама. Оце туди. Ну це, напевно, хороша щука. Десь вона застрягла. Якось мені треба. Не знаю, чи вона добре взяла, чи ні. Оце, бляха, екстрім. Не можу їй дати ради, ну пішла під саме зілля. Як же ж його звідси тепер забирати те зілля? Ой-ой-ой-ой-ой. Так, мені би якось тут підійти. Вона то начебто й добре тримається. Оце туди. Ну не йде просто. Просто не йде. О, от я чую. Чую, бадається, бадається. Опа! А ну, виходь, виходь. Ох, вийшла. Ух, та це дивіться, яка бляха. Ах, та вона. Це позакілошна щука. Може зійти зараз. Так. Ні-ні, вроді тримається. Вроді тримається. Оце туди. Хоче скинути. А ну, мала, йди сюди. Я без підсака. А ну, ну, ну. Ч-ч-ч-ч-ч. Треба її добре в натяжку тримати, дивіться, що вичворяє. Ну не хоче підходити до човна. І що хочете їй робити? Так, а ну, ч-ч-ч-ч-ч. Та це позакілошна.
Так, треба її трошки втомити. Да, от і маєш. Переставив попіра. Яка? Головне їй слабинку не дати, бо шкода буде. Як зійде така гарна в нове місце і... Яка щука. Так. Опана! Та це півторачка, хлопці. Це, хлопці, півторачка. І взяла як взяла на попіра. От біля цього от зіллячка. Да, рибаки. Оце то да. Оце то да, рибаки. Оце то, конечно. Да, це точно півторачка. GoPro стоп відео.